Ми продовжуємо наш ранковий ефір. В нашій студії знову гість, директор Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна» Андрій Єрмолаєв. Пане Андрію, доброго ранку.
Вітаю вас.
Сьогодні ми багато говоримо про вибори президента, і всі розуміють, що короля грає свита, і це, звісно, відомий факт. От новообраний президент, між тим, прийшов до влади фактично без своєї потужної і досить великої команди, як можна про це говорити. Позаяк він не має впливової політсили, а дружній удар, ну, навряд чи можна назвати для нього кузнею кадрів. Як ви вважаєте, на які сили сьогодні буде спиратися Петро Порошенко у парламенті, ну і, зокрема, у своїх кадрових рішеннях?
Я думаю, що одною з великих переваг Петра Порошенка в ході цієї виборчої кампанії була його пропозиція, його ініціатива про об'єднання широкого кола демократичних сил. Власне, під цим прапором відбулася і домовленість між Порошенко і Кличко стосовно участі у президентських перегонах і перегонах на мерських виборах у Києві. І ми бачимо, що, можливо, це один з факторів, але дуже важливий. Це теж було сприйнято в суспільстві з великим позитивом, оскільки він чи не єдиний політик, хто, приймаючи участь у Майданному русі, тим не менше зміг об'єднати саме навколо себе широке коло політиків. До речі, і пан Кличко після перемоги на мерських виборах також демонструє готовність, бажання співпрацювати навіть зі своїми конкурентами, які представляють демократичні кола. І я думаю, що ось цей підхід у нього збережеться і стосовно співпраці з парламентом і широким колом політичних сил. Взагалі тут важливо просто усвідомити, що у цих виборів, виборів 2014 року президентських, є дуже важлива одна риса, яка відрізняє їх від виборів 2004 року, 2010 року. Якщо в ті роки ми пам'ятаємо учасників перегонів, у другому турі люди орієнтувалися на особистісті програми, на якісь вже зрозумілі, ну, в лапках «я», і орієнтувалися на те, що переможець як особистість безпосередньо сам з великими повноваженнями почне як месія рятувати. Так було в четвертому, так було в 10-му. Але в цей раз ми бачимо гарний результат переможця і водночас я хочу зауважити, що, на мою думку, і за спостереженнями соціологів, які спілкувалися з людьми і проводили фокус-групи, все-таки чекають не чергового вождя, не гетьмана, який скаже, що я зроблю все сам, а чекають в першу чергу політика, який зможе сформувати умови для колективних рішень і в політиці, і на рівні діалогу регіонів, і на рівні громадянського суспільства. Оскільки люди втомилися від постійного обіцянок конкретної особи, що лише моя думка, лише моє рішення. І тому Петро Порошенко поки що це не там, лідер-вождь, да? Це лідер, скоріше, сподівань на спільну дію. І якщо Петро Порошенко дійсно витримає цей підхід, то я думаю, і в парламенті йому не потрібно буде, умовно кажучи, вигадувати свою президентську партію, а навпаки, я думаю, чимало політичних
Працювати з тим, що є там зараз.
навпаки, будуть пропонувати співпрацю, оскільки це гарний алгоритм широке демократичне коло.
І те ж саме може відбутися на рівні міжрегіональному, коли чимало лідерів місцевого самоврядування, представників виконавчої вертикалі будуть орієнтуватися саме на таку колективну взаємодію. І другий важливий момент. Те ж саме, мені здається, буде відбуватися і в інтелектуальному колі, оскільки тривалий час ми пам'ятаємо тип поведінки політиків вождівського типу, да, що вони збирають навколо себе хто своїх, хто кумів, хто сім'ю, і орієнтуються лише на думку того, кому особисто довіряють. А зараз ситуація зовсім інша. Ми бачимо, як швидко розвивається громадянське суспільство, просто семимильними кроками, скільки цікавих ініціатив і клубного характеру, і від громадських організацій стосовно економічних реформ, політичних перетворень. Я думаю, для майбутнього президента саме це широке коло ідей, широке коло активістів буде підґрунтям для формування власної програми. Якщо це відбудеться, то насправді ніяких потім партій влади чи там особистих команд не потрібно, тому що весь цей загал буде працювати на єдину національну політику.
Ви сказали, що зараз рівень персональних очікувань до майбутнього президента, він не такий високий, як раніше, оскільки опиралися раніше при виборах на персоналію. Тим не менше, саме ви також зазначили, що пан Порошенко має високий кредит довіри. Як можна співставити ці два фактори, оскільки чи не означає це, що тепер сподівань до нього буде не так багато, чи йому зможуть простити більше і не так важливо буде, чи використає він цей кредит довіри, чи ні?
<laughs> Ви знаєте, ми за час цих дискусій, за ці 10 років стільки важливих понять девальвували, що зараз дуже важко навіть пояснювати. Стосовно, є феномен Порошенко, який з'явився саме в критичні місяці майданних подій, коли на фоні лідерів війни, ті, хто готові були одні боротися з режимом там, до останньої каплі крові там, чи кулі в лоба, інші, навпаки, демонстрували готовність від імені режиму стріляти в людей, небажання домовлятися. Він один з небагатьох, хто навіть будучи на майданах, будучи одним із спікерів від імені Майдану Руху, тим не менше демонстрував бажання і готовність постійного мирного пошуку виходу. І це помітили люди майже в перші місяці. Саме тоді
Тобто це феномен поміркованості, ви вважаєте, і збалансованості?
запит був скоріш на першому етапі, і до сьогодні, мені здається, запит був не стільки на буквально особистість Петра Порошенка там, з його набором ідей. Я думаю, що багатьом людям весь спектр його ідей мало відомий, а на підхід, який він продемонстрував. І зараз, от є ще одне слово важливе – легітимація. Є правовий аспект, але є аспект соціальний і психологічний. Тобто, якщо переможець продемонструє, що той підхід, який він демонстрував останній квартал, який отримав таку широку реакцію позитивну, буде підтверджений його вже практичними кроками, управлінськими, політичними, тоді дійсно буде зростати його особистісний політичний авторитет. Але якщо раптом станеться так, що знову ж, на жаль, мені дуже прикро, але чимало політиків, експертів зараз кинулися, як в часи Брежнєва, Співати дифірамби. Поки що підстав для дифірамбів немає. У Петра Порошенка серйозний виклик особистого життя. Він має довести тепер практикою, що сподівання на його підхід підтвердиться тепер його програмою, а цю програму він мусить сформувати разом з широким загалом демократичним, громадським і конкретними ефективними кроками.
От щодо ефективних кроків.
Ось тоді ми будемо говорити вже не лише про феномен Порошенка, а про лідерський потенціал і лідерські можливості.
Давайте повернемося до теми уряду. Наскільки будуть активні дії щодо формування і реформування уряду, бо вже були заяви щодо того, аби продовжити співпрацювати із паном Яценюком як прем'єром. А щодо решти складу Кабміну, як ви вважаєте?
Я зараз буду говорити не стільки там прогнозом, що буде робити майбутній президент, скільки те, що доцільно було б робити. Величезна помилка політичних сил, які свого часу після Майдану фактично монополізували владу від імені Майданного руху, полягає в тому, що вони партизували владу, дуже швидко дискредитували ось ту енергію і ті очікування, які були від Майданного руху. І це вже сьогодні не лише думка експертів, про це навіть говорять їх соратники. Ну, згадаємо, наприклад, оцінки пані Тимошенко своїх соратників в ефірах. І сьогодні, на жаль, це важливий чи не ключовий момент постійної дестабілізації в суспільстві, оскільки дійсно в багатьох регіонах громадяни, навіть бажаючи стабілізації в країні, навіть бажаючи зберегти країну, тим не менше не довіряють цій владі, сприймають її критично. І що можна було б зробити? Не роблячи особистих оцінок, прем'єр Яценюк дійсно демонструє певну фаховість, і, по-перше, є позитивні кроки на міжнародній арені, та й внутрішньо великих помилок він ще не зробив. Тим не менше, має сенс збалансувати склад уряду, має сенс його максимально деполітизувати, оскільки всі регіони України, всі виборці мають відчути, що Київ, політичний Київ, повертає собі статус національного центру прийняття рішень, який не викликає роздратування, недовіри. І тому ідея перехідного технічного складу уряду, можливо, і умовою буде тоді департизація, можливо, умовою буде залучення до такого уряду представників регіонів, а не з парламентських кіл. Можливо, умовою буде формування певного компромісу по складу. Потрібна сильна переговорна група по Росії.
Пане Андрію, ми змушені перерватися, але ми продовжимо цю розмову одразу після того, як дізнаємося про останні новини в Україні та світі.
Це буде сприйнято.
Зокрема, і поговоримо про перспективи ведення. Ми повертаємося до студії і говоримо із директором Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна» Андрієм Єрмолаєвим. Ми вже почали торкатися теми того, що потрібно робити новому президенту. І дуже цікавить той факт, чи буде якийсь певний діалог із паном Путіном і в якій формі він буде відбуватися.
Я скажу просту і очевидну річ. Глава держави України зобов'язаний вести перемовини з усіма партнерами, навіть якщо з цими партнерами є такий конфлікт, як зараз у зв'язку з проблемами на Донбасі, з громадянським конфліктом на Донбасі. Перше, що треба врахувати, саме Російська Федерація, точніше влада Росії, фактично зірвала виконання базової угоди про дружбу співробітництво, де, до речі, працювала формула стратегічного партнерства. Це питання потрібно піднімати зараз, робити ревізію виконання договору і визначатись, а в якому статусі ми далі. Другий момент – пакет економічних угод, включаючи енергетику, включаючи транспорт, включаючи торгівельний режим. Це завдання президенту – пробити зелений коридор перемовин і забезпечити роботу уряду, можливо, в форматі міжурядового комітету.
Чи є сьогодні сенс торкатися Криму?
І третій, мабуть, ключовий момент, не третій в переліку, а третій з точки зору актуальності, бо це пакет зрозумілих умов, які має виконати Росія у зв'язку з тим, що, на жаль, її вплив на громадянську кризу на Донбасі є сьогодні визначальним. Я нагадаю, що Російська Федерація декларує постійно, що вона захищає інтереси громадян України, громадян Росії, перепрошую, в будь-якій частині світу. Але, перепрошую, вона має і відповідати за дії громадян Росії, які з паспортами Росії у своїх кишенях, з зброєю в руках, на жаль, як дикі гуси, приймають участь на території іншої країни. Вона має відповідати за те, що саме через кордон Росії спокійно проходять озброєні люди з зброєю невідомого походження, що саме на території Росії є пункти, де за гроші олігархів, які збігли з цієї країни, формуються бойовики, які фактично перетворюють Донбас на місце, як зараз вже популярно стало говорити, українського Сомалі. І це питання має бути не лише поставлено, але сформовано спільний порядок денний і зобов'язано Росії. До речі, Євросоюз вже кілька цих позицій висловив. Я думаю, Україна мала б першою це поставити. Але для того, щоб перемовини були успішні, потрібно збалансувати і склад уряду, оскільки мають з'явитися переговорники, які вміють говорити з російськими дипломатами, урядовцями, які мають авторитет і які можуть добиватися результату. Тому що говорити мовою з історичних заяв, як це відбувається зараз, це путь в нікуди. Тим більше, що для українців навіть після того, як вони побачили, яким чином Росія впливає на внутрішню ситуацію, тим не менше, Росія була і залишається країною-сусідом, з яким потрібно навчитися вибудовувати стосунки навіть після конфлікту. Конфлікт треба подолати спільно. Але зовнішній напрямок важливий, але, мабуть, не ключовий. Все-таки найважливіше завдання для майбутнього президента, для всієї влади – це формування інституційного національного діалогу. Тут є кілька напрямків. Конституційний процес. Я тривалий час критикував ідею референдуму, тому що в умовах, коли можна це робити силами парламенту, Дійсно, це найоптимальніший шлях.
Ви маєте на увазі конституційні референдуми?
Зараз, коли мова йде про необхідність нового оформлення нової політичної системи, про необхідність перегляду і забезпечення нової якості прав і свобод обов'язків громадян Конституції, і коли є дійсно напрацювання, які проводяться і фахівцями Конституційної асамблеї, і є варіації готових текстів, я думаю, що президент міг би дуже швидко, спираючись на фахове співтовариство юристів, тих же членів Конституційної асамблеї, запропонувати свою версію нової редакції, саме нової редакції, а не нової Конституції, це важливо, і використати механізм референдуму. Я думаю, що громадяни підтримують таку ініціативу президента. Ми можемо дуже швидко пройти шлях від обговорення проєкту нової редакції, винесення його за підтримки громадян на референдум. І нова редакція дозволить дуже швидко перезавантажити всю систему, <clears throat> і не лише склад парламенту через дочасні вибори парламенту, але й судову систему, але і все, що пов'язано з необхідністю перебудови системи самоврядування на конституційній основі. Тобто це системне рішення. І це відповідь на запитання, чи як можливі дочасні парламентські перегони. А саме цим шляхом ми виходимо тоді і на дату дочасних парламентських перегонів. І
Тобто вони можливі в цьому році?
ну, я думаю, якщо прагматично рахувати і у разі успіху цієї моделі через референдум, то можемо говорити або по грудень, або, можливо, доцільніше говорити, наприклад, по березень 2015 року, тому що все-таки є ще бюджетний процес, і в умовах виборів, як правило, він зривається.
Ну, так.
Краще було б завершити бюджетний процес на 15 рік і всім політичним силам готуватись до парламентських перегонів на новій конституційній основі. Наступний момент. Національний діалог – це і конституційний процес, як пошук суспільного договору, але і це і широкий діалог по виробленню національних політик. І тут важливу роль зіграла б пропозиція про створення такої інституції, як Форум національної єдності, який міг з періодичністю збиратися. І там був представлений весь парламент, представники місцевого самоврядування. Зараз дуже необхідно, щоб був спільний політичний сигнал про збереження конституційного ладу, територіальної цілісності і сформований порядок денний наступної реформи місцевого самоврядування, щоб відбулася нарешті демістифікація всіх цих розмов про федералізм з одного боку, децентралізацію з іншого боку. Децентралізація – це інструмент для реформи самоврядування, а федералізація, перепрошую, це сьогодні, ну, в моїх очах, це контрреволюційний слоган. Чому? Тому що спроба замість вирішення базових проблем,
Заміна понять просто.
економічних реформ, наведення ладу стосунків бізнесу держави, детинізація економіки, пропонується просто оформити ось такі собі федеральні вотчини, де зберігається той же склад еліти, зберігаються ті ж самі проблеми. І це фактично шлях до феодалізації областей з одного боку, а з іншого боку це шлях до соціальних конфліктів. Оскільки люди через певний час розуміють, що перепрошую, Цією пігулкою нічого не вирішується.
В формі змінилася, але сутність залишилась.
Тому маємо правильно використовувати поняття, які визначають завдання. Нам потрібно допомогти населенню самоорганізації, більше відповідальності і управління територіями. Це реформа самоврядування. Інструментом є набір бюджетних, адміністративних інструментів децентралізації.
Пане Андрію, на жаль, наш час в ефірі вичерпується, але хотілося б, щоб до цих корисних порад керманичі дослухалися і ефективність їх була високою. Дякую, що сьогодні зранку завітали до нас у студію.
Маю надію. Дякую.